Твоя мета тут. Іди до мене.
Привіт, сталкери, любителі цифрової творчості. Якщо ви коли-небудь хотіли створити власну фігурку, але думка про складні три D-редактори по типу Блендера або ZBrush вас лякала, або у вас просто немає досвіду роботи в цих програмах, це відео саме для вас. Я покажу, як створити три D-модель для друку взагалі без використання три D-редакторів. Так, ви все правильно зрозуміли. Нам потрібно буде лише браузер, трохи вашої фантазії і три D принтер, або знайомий з три D принтером. Як справжній провідник, я буду супроводжувати вас цим шляхом до власної сталкер-фігурки. Або не сталкер, а будь-якої іншої фігурки. Цей шлях буде складатися з кількох простих етапів. І почнемо ми з самого початку, з зображення. Поїхали! Отже, зображення. Давайте почнемо, наприклад, з Gemini. Давайте попросимо цю нейронку згенерувати нам зображення. Так, о, ця фігурка вже взагалі мені дуже подобається, тобто я Gemini можу рекомендувати. А можна також взяти, наприклад, а, ну ось візьмемо Леонардо. Тут тільки потрібно підбирати модель, в якій ми хочемо це зробити, і також можемо згенерувати. Я, наприклад, також пробував робити і тут. Так, але ви бачите результат, і я хочу показати вам, що дійсно в Леонардо я дуже багато підбирав промптів, і ви можете побачити, скільки, ну, не дуже вдалих насправді вийшло. На певному етапі мені сподобалась ось ця фігурка, і я потім робив уже саме по ній. Тобто я робив варіанти, як ви бачите, вони трішечки-трішечки відрізняються, і зупинився на одному з них, здається, на ось цьому. Мені, в принципі, це стало до вподоби. Але, але ось ця фігурка – це саме те, як на мене, що потрібно. Тож ми можемо завантажити цю фігурку, цю картинку, звичайно, це зображення. І далі нам потрібен наступний сервіс. Переходимо до наступного етапу. Наступний інструмент в тому самому браузері ми використовуємо Maker World. Ви можете подивитися, яка фігурка у мене вийшла з того зображення, яке я вам показував. Зараз воно завантажиться, тобто також є з текстурками, тобто, знову ж таки, якщо потім розмальовувати, можна і використовувати і це. Але там у нас і є зображення. Також нам буде цікаво, звичайно, меш. Ну, ось така фігурка вийшла. Давайте тепер створимо нову фігурку з зображення, яке зробило для нас Gemini.
Так, ми натискаємо «Генерувати нову модель» і просто беремо та перетягуємо нашу цю фігурку. І натискаємо Generate. Потрібно, звичайно, почекати, доки завершиться генерація. Ну, скільки потрібно, стільки і будемо чекати.
А поки ми чекаємо, ви можете поставити лайк, а ще краще підписатися на канал.
Отже, ви бачите фігурку. Фігурка це, звичайно, у нас в меші, в текстурі вона виглядає набагато красивіше. Тобто ви бачите, як буде, наприклад, вона розфарбована. Або ви можете розфарбувати самі. Нас, звичайно, цікавить сама сіть. Сіть виглядає приблизно ось так. Ось це у нас, як ви бачите, тут промалювався і рюкзак, хоча в оригіналі його видно не було, нагадаю, яке у нас зображення. І ми бачимо, як це все виглядає. Що нам потрібно тепер, це експортувати в Object вигляді. Натискаємо Експорт. Як ви бачите, дається безкоштовно п'ятдесят кредитів. А я використав два на минулу і два використаю на цю. Натискаємо Confirm і завантажуємо. Також ви можете покликання створити на цю модель. Наступний етап, він не обов'язковий, але я не міг осторонь його лишити. Отже, якщо вам потрібно дещо підправити, ви можете просто відкрити той самий Blender, імпортувати туди Object об'єкт цей самий, так, і відповідно з ним вже працювати. Давайте я його розверну. Ось так. Ну і далі ми можемо подивитися на сітку. Сітка тут досить така, ну, як ви розумієте, хоча тут все з трикутничків, все, в принципі, красиво. Але в будь-який момент ви можете взяти, наприклад, от вам не подобається ось тут це місце, ви можете взяти і, наприклад, відредагувати, зробити, наприклад, цю маску видовженіше, або навпаки там. Ну, тобто в будь-який момент ви можете це все відредагувати. Тож, це не обов'язково, якщо ви маєте навики, бачите, що дійсно все дуже класно, дуже чітко ви можете зробити, підредагувати цю модельку. Наступний етап вже є обов'язковим. Нам необхідно використати слайсер. Я буду використовувати Cura, який налаштований під мій принтер. До речі, принтери я використовую най, напевне, найдешевші, які можна купити на AliExpress. Де це можна зробити? Покликання лишу під відео. Тож, ми обираємо наш об'єкт, нашу модельку Object і завантажуємо її одразу в Cura.
Той самий варіант, який, відповідно, ми тільки що з вами завантажили в браузері. Просто перетягнув його. Ось ми бачимо, як це буде виглядати, де тут у нас будуть, у нас достатньо багато тут буде, відповідно, ніжок, підтримок. Так, ось це місце потім, напевне, я трішечки зглажу, тому що дійсно ось тут слово «сталкер» такого немає. Можна буде його тут написати. Давайте подивимося на його розміри. Отже, сорок два на сорок два – це дуже класно, якраз ті розміри, які мені необхідні. Робоче поле у мене десять на десять на десять. Але для того, щоб зробити діараму, мені потрібно, щоб ну, ось в ширшому, в найширшому було не більше п'ятдесяти міліметрів. сорок два на сорок два, вісімдесят, то дуже класно, якраз те, що необхідно. І тепер ми натискаємо слайс, тобто нарізаємо, і дивимося, як це буде виглядати. Так, ми бачимо, скільки це буде у нас по часу, ми бачимо, скільки витратиться філаменту і скільки, наприклад, витратиться коштів з розрахунку філаменту вартості. Так, ну і звичайно, ми попередній перегляд вмикаємо, бачимо, як я казав, підтримок буде дуже багато. Так, ну і ми можемо подивитися, як воно буде друкувати. Звичайно, ось я взяв таку не дуже велику, як ви бачите, сітку зробив. Можна зробити набагато її, ну, скажімо так, густішою, да, заповнення. Але, я думаю, цього також буде вистачати. Тепер ми зберігаємо файл і, відповідно, переходимо до друку.
Твоє бажання незабаром здійсниться. Іди до мене.
Ну ось і все. Єдине, що у мене виникла невеличка дилема, чи затягувати час показувати, як я його розфарбовую, там, або чищу, або роблю таку діараму. Вирішив, що я це зроблю окремим коротким відео, тож підписуйтесь, щоб не пропустити, а вам покажу вже готовий варіант як самої фігурки, так і, відповідно, такої діарами. Єдине, що я виставляв достатньо швидкий друк, тому і якість, ну, вийшла така собі. Але ми тут переслідували інші цілі. Тепер ви можете самі переконатися, що за допомогою штучного інтелекту без ніяких навиків три D ви можете зробити свою власну фігурку та або іншу якусь модель і роздрукувати її. Тож, дивіться, що вийшло у фіналі.
Шлях завершено. Людино, іди до мене.
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.